Друзі, всім привіт! З вами я Tank31, і це відкриття другого сезону Create. На TERRARIUM, йоу. Bitch, sit down. Ой, вибачаюсь. <laughs> Я трошки дебільчик. Отак от. Добре, поки чекаємо, на ще 3 хвилини є. Я дуже голосний, та, я знаю. Я вибачаюся дуже сильно за це. Так, поки трошечки технічно роблю. Так, поки я роблю ще технічні дещо. Так, ми те саме посилання копіюю. Так, ідемо ПП. Ой, я забув дещо. Ай, добре. Так. Т-т-т-т. Т-т-т-т-т. Так. Так, стрім іде. Понимаю. <laughs> Ще в список не внесли нас. О, все. Шикардос. Салам. Ну, чекаємо, поки додадуть в білий список. Ура! Перемога. Поки чекаємо.
Такс. І оновлюємо. Щось у мене з підключенням до інету все погано. Але все ж таки заходимо. Ого. Ого, я дещо забув переналаштувати в модернісі, вибачаюся. Прогружаємось. Це база у мене. Дуже я полюбляю. І переключитися не можу. Ура! Перемога! Перемога буде. Друзі, перемога буде. Вибачаюся за такі технічні неполадки. Так, краще я це зроблю так. Вибачаюся за технічні трошечки. Все стартувало, а я тільки запускаюся! Йоу, друзі! Оце я і думаю, <laughs> варто мені стрім робити чи ні. Добре, то таке. Так, поки хай воно так буде. Так, все є, все є. Так, ну, збірка запускається, вибачаю за такі технічні, у мене неполадочки. Сервер стартував, а я ще ні. Йо-моє, як то воно так? Це капець, це я лох.
Це я лох, у мене збірка дуже довго запускається. Так, поки я захоплення гри навіть приберу. Щоб запуститися нормально. Так, я гадаю, мене так буде краще чути. В плані тому, що не буде чути клавіатуру. Ага, так воно буде чути, я поняв. Так, майн, запускайся, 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 маленький. Поки чекаємо, поки в мене трошечки технеполадки. Полюбляю я їх дуже сильно. Ну та збірочка всього ж на 300 плюс модів. Ну та таке. Розкажіть поки, як у вас там справи на Create, хто зараз вже грає. Це ще може мені оверлей Діскорда додавати. Лагів. Мгм. Так, тоді ми зробимо так, що я уменьшу чанки, і як зайду, то перемкну якраз на цей екран. Ну, звук ви можете вже чути, напевно, я не знаю. Зараз.
Полюбляю я свої лаги. Та що ж таке? Так. Так. Давай. Давай. Запускайся, тварюка. Сенсі недійсна сесія. О, це мені перезапускати треба. Так. Тоді я краще зроблю. Закрию цей Discord. І Chrome також. Щоб розгрузимо ЦП трошечки.
Ого. Так, незручно за такі технічні неполадки. Це капець. Дійсно, дуже сильно вибачаюся за це. Вже не вивозить мій маленький комп'ютер. Ой. Бляха. Угу. Так, поки чекаємо. Ще дещо зроблю. Так, переподключив дещо. Але все одно щось мишка в мене не хоче нормально працювати. Ой, бляха-муха. То капець, то капець.
Бляха-муха, то капець, то капець. Ай, стидно. Ай, стидно мені капець. <laughs> 15 хвилин старту прокакав. Так. Пробую зараз приєднатися. Сподіваюся. Ух ти. Приєднання до світу. Зараз перемкну. І будете бачити. Давай. Грузи. Тепер грузи, будь ласенька. Карний бабай. Ай стидно. Ай стидно.
Ну да, типу, в місті там, де.
Ура, я зайшов.
І.
Уточнюю.
Ну, пам'ятаєш, у нас була компанія Уді, Уді,
Бакі, так що ми пливемо кудись чи йдемо?
А, я його теж бачу.
Frozen і цей, коротше, як його?
Когось ждем чи йдемо? Уже.
Опа.
Тим.
А можна з вами?
А я тебя понял.
Ну, можу запитати.
Та що ж таке?
Можу кинути тобі цей ДС.
Давай, давай.
Так, у мене половина клавіш наче злетіла. Так, добре, тоді без стріма буду. Вибач.